Але чому це важливо для американців? Ми знаємо, що в контексті ще цих всіх подій, які зараз Трамп розвиває, це безпека, перший чинник. Американцям винятково важливо, як і росіянам, вони єдині дві країни в світі, які офіційно заявили, що мають надранню систему попередження. В чому вона полягає? Що є мережа супутників, але ще є так звані станції надгоризонтного спостереження, одна з яких була свій час, дві були в Україні, одна була в Чорнобильській зоні в районі Мукачево, друга, які, коли таки опускають противник ракету, вони вже відразу фіксують. Але ці станції надзвичайно енергоспоживоємні. Скажімо, Чорнобильський цей об'єкт, він споживав один атомний енергоблок, працював на ньому.
Нічого собі. Цілий блок, один блок працював чисто на цю...
Перший, Так, бо тому саме тому планували будувати атомну електростанцію в Хусті, щоб вона продавала електричний струм для цієї радіолокаційної станції надгоризонтного спостереження. Це виняткове значення має саме для країн, які володіють великим ядерним потенціалом, бо це унеможливлює дії противника військової сюрпризу зробити. Як тільки будь-що злітає, відразу противник це бачить. І це відразу впливає відповідне політичні рішення, як військові рішення. І це не є таємницю, дві країни давним-давно розробили алгоритм дій. Після встановлення червоних телефонів між Кеннеді і Хрущовим є цілий протокол, як діяти. Тобто немає такого, щоб це такий дилетант вважає, що там просто він натисне кнопочку і все полетить. Ні, так, воно так не відбувається. Трошки там інакший механізм. Але в будь-якому випадку Гренландія стає винятково важливою саме для оборони безпеки Північної Америки, бо це найвіддаленіша її частина, з якої можна відразу спостерігати за діями противника. Слід не забувати, що в другу каденцію пана Путіна вони відновили базу ФСБ на землі Франца Йосипа. І ця база займається радіолокаційним стеженням за підводними човнами. Ми розуміємо, що не випадково атомні підводні човни є основою ядерних сил, підводних сил Радянського Союзу, а тепер Росії. Ми бачимо, вони офіційно запускають нові серії підводних атомних човнів саме з тому, щоб показати всьому світу, що ми можемо вразити будь-які точки земної кулі. І це не лише радянська стратегія. Першу таку стратегію примінила Франція. У них була генерал такий Валуа, і він сказав, ми не можемо мати такий ядерний потенціал, як Радянський Союз і Сполучені Штати, бо зруйнуємо Францію, вона стане просто дикунською країною з ракетами, і Верхня Вольта з ракетами була, але трошки інша країна за Маргарет Тетчер. А вони зробили, що упор на підводні човни.